Можна?
Ні, не можна. Чого тобі? Давай йди звідси. Давай, давай.
Ну, навіщо так грубо? Такій красуні можна бути і ніжнішою.
Звісно, можна. Можна, але не з кожним можна, так що давай.
Ну, правильно, такої жінки не всі гідні. Жінка, як ти, це ексклюзив, шедевр, артефакт, раритет.
Ой-ой-ой. Язик без кісток бачу. Перебільшувати так, м?
Ну, ніхто не скаржився. Ну, а ти справді унікальна. Я таку, як ти, ще не зустрічав. Скажу відверто, от, от правильно, що ти свого невдаху вигнала.
Я вигнала, я.
Ну, а вже ж я сам бачив, як він з сумками з хати тікав і на машині змився потім. Так йому й треба. Він же тебе не цінував та не кохав.
Ти так гадаєш?
Ну, якби цінував, не покинув би, не втік. Згодна?
Ти знаєш, ти права, я з тобою згодна.
Особливо я, таку, як ти, ніколи б не покинув. Хоча такої, як ти, в світі більше немає.
Ти, я бачу, розумніший, ніж здавався на перший погляд. І симпатичний.
Я коли тебе тільки побачив, одразу подумав,
Що подумав? Ну, давай, кажи.
секрет. Я тобі тільки на вушко скажу.
А, на вушко скажеш. Ну, то не змушуй мене чекати. Давай, підходь. Кажи, я тобі дозволяю.